Кожна людина, вона відповість за свої слова. І знаєте, коли Ісус Христос, Він прийшов на цю землю, було багато хворих людей. Ісус, Він їх зцілював, Він допомагав їм, Ісус, Він робив добро. Але були такі лжевіруючі люди, такі як книжники, первосвященики, фарисеї. Ну, простими словами, їх сьогодні можна назвати коментатори. То вони судили Христа. Тобто, Ісус Христос робив добро, а ці люди робили для Христа зло. І знаєте, Ісус говорив те, що вони сатаністи. Тобто ви сатаністи, такі коментатори. І сьогодні є такі коментатори, які пишуть на Божих людей. В моєму житті є Божі люди, які спасли мене, які спасли багатьох людей. Божі люди сьогодні завойовують душі у сатани, а коментатори, вони судять Божих людей. То я вам хочу сказати, коментатори, знаєте, Бог показав те, що він був з Йовом. У нього теж був такий племінник, коментатор, який мав свою думку. І він гнав на Божу людину. Але Бог, він сказав для цього племінника те, що ти сатана, я тебе не знаю. Тому, коментатори, покайтесь і віруйте в Євангеліє Ісуса Христа. І якщо ви подробніше хочете дізнатися про Іова і його племінника, підпишіться на телеграм-канал Салтаненко і дивіться відео в Ютубі на каналі Салтаненко. Да благословить вас Господь!